Проблемний інвертор, будемо рішати, що в ньому не так.
Тільки нахрена не, їх не підключили ці вони неробочі
Що вони тут? А, всього двадцять три?
сплітери і.
А це тут треба перепресовувати.
І підключили їх назад.
Провіряти будемо їх? Давай їх провіримо. Цей.
Так дивись, вони ж змогли коротко зробити чи ні? Якщо е, вставили вони сюди, тут плюс, а мінус туди, а там половина. Це ж коротко виходить?
Ні, ну <clears throat> там же ж нічого не, не з'єднано.
Ні, так тут вони, вони той плюсовий провод, а це мінусовий. Поставили на плюс, а мінусовий провод поставили на мінус.
То це ж просто кусочок.
Так сплітер закорочений, Олег.
Ну не знаю, якщо будеш зараз цей розривати, то буде пжик.
Ну дивись, вони перепутали плюс з мінусом. Отут ось провод. Тільки плюсовий вставили е, в мінусовий,
Я поняв, на сплітері плюс-мінусом получився на вході.
но і в тебе всі ці підходяться.
Ну якщо будеш шкварчати, може б. Якщо роз...
Ну тільки вони двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ну всі, може, може вони типу всі перепутали, понял?
Зараз давай роз'єднаємо, подивимося. Цим роз'єднується він, ні?
Металлический, да, роз'єднується. Це фолов, це С Т три, С Т три, F п'ять. С Т три, F п'ять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Заменена поляризація. То получается всі повністю.
П'ятий фаловник. Треба акуратно.
Ні, там не всі повністю, получается, перепутані полярності.
То давай їх роз'єднаємо всі.
Так не роз'єднані, дай мені цю.
Де ж вони роз'єднані? Вони з'єднані.
Та не важно, в мене роз'єднано. Тебе повністю всі три стрінга повністю поміняні всі полярності.
То я поняв.
То значить, вони, получается, плюсовий, мінусовий, а мінусовий, плюсовий. Все захуярили, типу що. Угу. Мінус, бачиш.
А що де пише? То мінус пише.
Та мінус, і те тут мінус. Есть.
А, тут пише. А ну якщо таке візьму. Получається, тут має бути плюс. Ну да.
Так само. Ну, двадцять чотири.
Як це не так поміняли, блін, собаки? Перепутали все.
То ж саме. Все тоді отрізаю по одному.
То всі давай зразу провіримо. Ще один у нас один залишився. Ми лишній раз теж в мінус йде.
Та всі. Робив його. Сука, як ти перевіряєш, да, он аналоговий піде в обратну сторону, ну, сука, дебіли чи що?
Е, давай розкрутимо, щоб вони були не такі короткі.
Та тут сплітер, він підтягнеться. Я теж думав, типу, розкручувати.
А. <clears throat> То розкручуй по, по одному, по, по, по плюсику бери, не з мінусами окремо разом не відкусуй.
Один хрен сплітер підтягнув і все.
Бери плюси спочатку, а потім зроблю мінуси.
А, чого ж дивись, не...
Та глянь.
Що?
Вони долбойоби, вони подумали, що на цьому.
Ага.
Поняв, типа.
Ага.
Зробили не так, як надо.
Тут то підписано правильно?
А тут запресували так, а тут на наоборот. Поняв.
Ну правильно, якщо не тут перепутали, значить там перепутали.
Ну, вони не перепутали. Типа, вони е, м, не пошурупили мозгами своїми.
Ну да, вони не подивилися, які треба їх ставити, правильно?
Вони ось де мінус виходить со сплітера, вони запресували е, плюсовий цей, а тут мінус.
Ну. Плюс, плюс, а тут має бути мінус.
Ну, типа, тут должно бути е, мінусовий обратно.
Обратна сторона, чим там. Там плюс, а тут мінус має бути.
Да.
Е, піду я візьму ці коннектори.
А тут, а тут так як є плюс, значить плюс і пресуємо. Мінус, значить мінус і пресуємо. А вони, получается, ну, неправильно сплітер собрали.
Ну, да. Добре, піду за коннекторами, бо тут не такі коннектори. А ці ж, ці можна перепресувати отам, у мене є. Щоб тут чотири не припресовувати, але що там чотири, що тут чотири. Разниці нема.
Не, да лучше тут.
Ну да, зараз я.
Це, короче, повністю сплітер надо.
Ці підвиконавці собаки поміняли, перепутали, блін. Не такі М С чотири поставили. Не на той кінець. Треба все переробляти. Тепер треба шукати концовки. Чи вони тут є? Чи мені їх достатньо буде, чи ні? Зараз подивимося. Так, мінуса є. Мінуса є. Щось там плюсів. Мінуса є, а плюсів. Зараз розберемося. Щось знайдемо зараз. Блін, це стільки інверторів може і не хватити. Зараз подивимося.
Що в тебе йде? Отут ось було раз, два, три е, плюсових концовки, плюс. А на виході в тебе раз, два, е, мінус. Мінусові концовки. І от я дивляться, заходить е, плюсова концовка, от вони ставлять сюди плюс заходить. І а ви вийшла мінусова концовка, вони просто ставлять, що це е, плюс.
Ні, ну подивитися можна, заходять плюсові, значить виходять мають плюсові. Просто по концовкам дивися, ага, тут.
Ні, так тут, тут плюсова концовка стоїть.
Ну.
А тут на виході мінусова концовка.
Мінусова. Ну.
О, то вони дивляться, знаєш, якщо заходить тут плюсова концовка, типу, знаєш, це плюс.
Да ні, так.
Понял? Ну да, но вони так зробили.
Ну що це, ти ж кабель пхаєш?
А, а, а напресували тут, ось, ну дивись, що в них. От у них і зроблено. От тебе плюсова концовка. От, плюс.
Типа три плюса зашло. От вони пресують для нього, до нього мінус.
А де ж це ж мінус якийсь туди?
Та от, та ти в руках.
Ну.
От вони пресують. Ставлять, що це плюсовий провод, но мінусову клему, тому що тут плюсова ответна.
Ну. Ну, а виходить, то він повинен так само плюс.
А ну а виходить в них мінус. А от, а і виходить мінус, дивись, мінусова клема, а вони пресують сюди плюс провод.
Ні, ну якщо плюс заходить, плюс виходить. Це ж теж виходить плюс.
Ну правильно, ну у тебе, виходить, полярність перепутана. Ось на цих ось. На, ти ж, ти береш концовку, в тебе це плюс? По логіки. Правильно?
Да, но це не означає, що тут теж плюс.
Не.
Це ті, плюс і плюс це тільки тут завжди сходиться.
Ні, ну ти. Не. Ні, так ти провод, ти ось ти підходиш до акумулятора, у тебе є красне і чорне.
А, ну це при чому тут акумулятори? Тут же не акумулятори.
Ні, на тебе красне, ти, ти якщо будеш ставити сюди е, прибор, яку ти поставиш сюди, плюсову, типа, красну чи, чи мінус?
Плюсову ставиш ти.
Ну вот, а в них тут мінус.
Ну не знаю. А що тут, а подожди, якщо тут, тут мінус іде?
Ну ти ось береш, от тебе ось є два виходи. От ти ставиш, як ти будеш? Ти по логіці це плюс, це мінус.
Ну да, да. Це.
Ну, а в них це мінус, а це плюс. От тебе і виходить, коли той вставляє, як е, везде зроблено прибором, в нього вставляється не таким, а ответні концовки, то він ставить сюди, оце підходить мінусова на плюс, і в нього і показано, що типа перепутана хуйня і неправильно.
Короче, це зробимо. Щось таке намутили на цигукали.
Якщо не подивилися, ага, плюсова концовка, знаєш, це плюс. Давай на, наїбаши на нього мінусову клему.
Вони просто це. Не, візуально не подивилися, я, що йде, який провод і що має бути там.
Вони не розуміють. Вони, вони не розуміють.
Просто провода скласти, а потім дивишся, ага. Іде плюсовий, а тут така концовка, значить треба мінусову туди ставити, і все. Типу одні брати, щоб на всякий пожарний.
Та це ж плюс, я всі одинакові, три плюса.
А у них там точно плюси стоять?
Да.
Це так само може бути нахуй.
Трохи далековато вони.
Далекувато?
Угу.
Це як далекувато?
Ну, типа, далеко прямо аж. Как профиль кажется.
Ну так воно показує.
На широкому углі, наверное. А ну.
Ну якщо ж зробиш?
Це яркость ще не увеличиться.
Яркость увеличить, що?
Ні, один ікс. Як увеличить тут?
Там нажимаєш, якось прокручуєш, я не пам'ятаю.
Нажмите и держишь, чтобы настроить цифровой звук. На два икс трохи лучше видно, коли ну, я сейчас уберу.
<clears throat> То качество буде хуже. Якість зменшиться. Так, не поняв, де це плюси? А, все. Раз, два, три.
Стой, дивися. один ноль чотири один ікс.
Так, надо. Тепер надо, блядь, спеціальний ключик тебе той?
Ні, короче.
Все.
Ну, ти спеціаліст.
Спе- спеціальні ці.
Ні, тут цей должен підходити.
Та не підходить, а іменно на плюс він взагалі проскакує.
Що, плоский не підходить?
М-м. Ну, на плюс.
Ні, це ж вже друга концовка.
Да, я бачу, я думаю, що це не крутиться воно. А, точно, це ж не ті ці. Можна пошукати ключика. Професійний взяти ключ.
Ключі підходить, на це цей. Плоский. Цей должен підійти. Цей спокійно должен стать сюди. Ось десь.
Ага, ну ну, все.
Спокійно становиться.
Все, давай. Давай мінуса відкусуй.
Бо ми тут пресували, ми е, отут ответну часть міну, ну, обратно делали, і все.
Правильно, да, да, да.
А ці делали нормально було.
І всі вони три, вони перепутали саму механіку цю, блядь.
Ну, вони вообще, вони вообще не знають, що.
Схем, схематоз попутали. Попутали схематоз і все. І... Так, мінус. Мінус ти кульочок не сипав, ти так просто навалив, да?
Ну це таке, чисто. Так би тебе одів би пояс, як нормально, я пояс висипав, отсюда достаєш, за хуяк, хуяк, хуяк.
Времени немає. Часу немає.
Тух-тух-тух і запресовано, а то, блядь, десь на, на землі висипав, щось там бере.
Все, блин, на коленке.
Ді, бачиш, як висипалося.
Ко. Ага, щоб красиво було, воно впаде потім все одно.
Люди красиво.
Поки ці не будемо, да, зробимо ті, потім поставляємо, щоб з тої сторони там напруга це є.
А ну, мне интересно цей провод. Не, ну на выходе, если бы тут его намерили, то на выходе было правильно. Делать вкусно.
Ти можеш закинь собі на цей, на землю.
Кузаки.
Бачиш, бо так і погано.
Я хоч старався плюс-мінус пару в ту, в ту сторону.
Ці що? Ці я вже підключаю теж.
Хотя ні, наш, надо проверить на выходе, і я вже підключаю.
А, блін, точно. Давай. Так, одиничка. Одиничка. Двойка. Чик. Чик. Есть. Восьмий.
Долбоёб. Хороший электрик, электрик, хороший, спрашивается, работа.
<clears throat> Ну.
Сука, ну як можна сплиттер не собрать? Ну, ты понимаешь?
Ну як можна? Якось думати треба. Мені на... Що воно, блін?
Ну, пиздец.
Диви, якесь недокручені дві штуки. Бачиш? Повністю. Все воно так много. Так закрутить. Блін, косяк на косяку, я охерею, блін. Тут аж, блін, поки знайдеш всі свої закручувалки ці, блін. Придеться кусачками держати, блін. А оце тобі, блін, ці. Ну я ну взагалі не закручено, тако руками чуть підтягнуто і все, блін. Ошибись. Переробляємо нахуй. Ми же спеціалісти, нахуй. З гімна пулю зробимо. вісімнадцять. Це оцей? Це двадцять другий якийсь. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Капець. Весь свій чемоданчик роз, роздерибанив. Тут бардак такий. Як в гаражі бардак тут в цьому чемодані, бля.
Я понимаю, что я специалист тоже.
Що що?
Я понимаю, что я специалист нормальный, лучший, чем вы, но.
Ну от і все, дивися, тебе хоп направили, все, всі знають, що поїдеш і тут а після тебе тут все буде працювати. Файно. Потім при... забрати, прийти цю херню.
А тут дома ти електрику заказав.
Ну, то це стоїть дорожче, коли, блядь, цей. Ідеш після кого щось переробляти.
Ні, так я тобі кажу, заказав дома в електрику таких спеціалістів ти.
Ну, без дипломів, без нічого.
Ти і наробили. Блять, вместо нуля, вместо нуля фазу чи вместо, э, фаз, вместо фази коричневої накрутили землю туди, на, на землю накрутили.
А як поняти качество? Ну, то й виб'є просто, автомат виб'є, і все. Тут теж фазировку поміняєш, но тобі просто цей стрінг не включить, і все, відключить його.
Ну так це не робоче.
Ну, напише ошибка, все.
Ну все, вот тобі не робоча хуйня.
Прибора, блин, носив, носив, а все. Мегер, блин. Фірма Мегер, дорогуща, блин, як крило самоліта, блин. Тисяча вольт пише, да? А чого ж воно у нас більше тисячі показує і в защиту не входить?
Бо може дозволити показати більше.
Може, є запас прочности?
Ну.
Запас прочности, да.
Ще ці, блядь, не одинакові. Надо було їх робити вже одинакові, їх різні. Нахуй надо, це не наша хуйня.
Міряємо напругу після сплітера. Так, кусачики, кусачики. Чи все, чи все дує тут, чи не дує. тисяча триста.
А, поляризация нормально, все.
Нема плюсика там. Так. Сразу зачеплю. Що за цей двадцять третій? Поляризація, нормальна поляризація. Мінус не світиться. Значить, поляризація нормальна. тисяча двісті дев'яносто. Нормально. Шик. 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 Мегер на место. Мегер, шмегер.
Що, красота чи не дуже?
Ага. Не нравится?
Обустройство інвертора. Травичку садити ще будемо. <clears throat>